На українсько-польському кордоні продовжується протест польських фермерів. Станом на дванадцяте березня у пунктах пропуску Дорогуськ-Ягодин та Зосин-Устилуг ускладнений рух вантажівок, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
З польського боку перед Дорогуськом перебуває шістсот вантажівок, перед Зосіном сто ваговозів, які очікують на в'їзд в Україну. Жодного вантажного автомобіля не прослідувало до Польщі через Ягодин. Таку ситуацію на цьому переході маємо уже близько місяця. На виїзд з Польщі протестувальники пропускають по кілька машин щогодини. Учора ми отримали інформацію від польської сторони, що протестувальники перед пунктом пропуску Зосин-Устилуг на виїзд з України також не будуть пропускати жодного вантажного автомобіля, а на в'їзд в Україну будуть пропускати по шість вантажівок щогодини. Через ці пункти пропуску автобуси пропускаються у штатному режимі. Безперешкодно через Устилуг також слідують легкові автомобілі.
Ускладнюється ситуація із виїздом порожніх транспортних засобів масою понад сім з половиною тонн, сказала речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Вони раніше їздили або через Устилуг, або взагалі через Угринів Львівської митниці. Для них була впроваджена електронна черга. Станом на сьогодні в цій електронній черзі на Устилуг зареєстровано чотириста сорок п'ять вантажівок, але їх так само не випускають, як і інші. Це здебільшого ті транспортні засоби, які до нас везли гуманітарну допомогу. Назад вони не мають якогось контракту на перевезення товару. І ми бачимо, що у тій черзі надовго в Україні залишаються очікувати виїзду і литовці, і бельгійці, і громадяни Німеччини. Загалом чекаємо якогось виходу із тої скрути. І зрозуміло, що впливає і на показники виконання державного бюджету, і на збитки підприємств. Польські фермери вимагають обмежень для сільськогосподарської продукції, а страждають від їхньої блокади усі, в тому числі і перевізники промислових виробів, і перевізники гуманітарної допомоги.
Нагадаємо, дев'ятого лютого цього року польські фермери заблокували міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Акція протесту повинна була тривати до дев'ятого березня, але продовжується і нині, каже Валентина Черниш. п'ятнадцятого лютого біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ розпочалася мирна акція протесту українських перевізників, які зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Акція, зі слів керівника громадської організації перевізників Віталія Коценка, триватиме щонайменше місяць.